Всіх вітаю! Сьогодні я дам відповідь на найпопулярніше питання, що ж таке мотиваційний лист і куди його дівати. Переходимо до нашого кабінету, електронного кабінету вступника. Вводимо свої дані, а саме вводимо нашу пошту, а також наш пароль, який ми пам'ятаємо. Заходимо. Ось наша сторінка вступника. Тут що ми робимо? Ми переходимо в вкладку «Подача заяв на вступ». Тут, давайте покажу одразу, обираємо, обираємо нашу вечірню форму навчання, заклад Драгоманова. Спеціальність не обов'язкова. І що ми бачимо? Ось спеціальності, які є у нас на базі атестату на бакалаврат. Всі ці спеціальності також у нас є змога вступити на основі молодшого спеціаліста, а також на другу вищу освіту, тобто з дипломом про вищу освіту вступити сюди. Як саме вступити, розкажу пізніше. Що ми робимо? Одразу кажу, мотиваційний лист не потрібно нікуди докріпляти якимось файлом, ні пі ді еф, ні Word. Це ми робимо одразу при подачі заявок. Наша база допомагає нам, ось подача заявок з дев'ятнадцятого числа по тридцяте число. Це для бакалаврів, магістри подають з тридцять першого липня по двадцять перше серпня, але одразу кажу, на останній день краще не тягнути. Що ж треба зробити, щоб подати заявочку? Обираємо спеціальність, ставимо галочку. Одночасно ми можемо подати заяву тільки на одну. І коли ми натиснемо «Подати заявочку», тут воно ще возмущається, у вас буде віконечко підтвердження і потім пусте таке віконечко такого типу, як наш блокнотик, де буде в нас вставлятися мотиваційний лист. Його ви можете як вставити з надрукованого, так і друкувати одразу по ходу подачі заявочки. Вимоги до мотиваційного листа в ен пе у Драгоманова. Зараз покажу. Ось ми натиснули на нашу конкурсну пропозицію, Натискаємо слово «Вимоги» і ми їх бачимо. Хто хоче, може зробити собі скрін. Найголовніше, ми пишемо його самостійно. Не качаємо з інтернету, не беремо там якийсь зразок минулорічний, оскільки він перевіряється на антиплагіат, тобто на запозичення з інтернету. Це відсоток. Якщо у вас буде забагато запозичень, то вам зателефонують і скажуть: перепишіть ваш мотиваційний лист і надішліть на пошту. Тобто все одно, якщо ви захочете вступити, вам його потрібно буде написати своїми словами. Тож, як саме його робити, переміщати, я вам покажу вже, коли можна буде подавати заявочки. Всім успіхів, до побачення!